Що це буде за пісня? Для нас дуже складно говорити перед цією піснею якісь слова, тому що кожен раз буде ком в такому кожен раз я підбираю якісь слова і, і здаються вони штучними. Я не буду говорити сьогодні нічого зайвого у Львові, де і так все зрозуміло. Я тільки хочу подякувати батькам Хібацьке за такого сина. Я знаю, що вони сьогодні чують нас на цьому концерті. хто сидить на трибунах. Давайте стояче подякуємо їм. Ваші вогни. Це прямо ворниця сердець. Ти тобто зробимо прибива рядом не велике серце зараз. Тільки ви цілі. Ще ж не Слова сказати не можна писати, неможне водіна, а ті часа тих не почав, налами четиру, що ви чача не відсхова, не Вчати нашло, не закончили чати, пер'ятки заявлені.

Колою стана, а ви, чи має, про що пожити, а ви чи має, про що мовчать, як світло. Коло... Дякую, лінії, дякує рідному місту. Неймовірно, пані кіремов до космістка. Дякує. Ще на після нашого жовтяні споминуло.